Христос воскрес! Воістину воскрес! Прославте Господа! Сьогодні Всемогутній Бог подав таке величезне чудо для мене. Сьогодні сьоме, сьоме травня дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні зранку, прославивши Господа у Домі Божому, я зайшов там той, до робота. Там будка є робот така в Приватбанку, бо так сталося, що треба було раптово, бо треба до бабціної подруги дзвонити, і треба було заправити гроші туди через телефон. Ну, ну, я, я зайшов туди, думаю, ну, так не можу заправити на малу суму, бо треба мінімум на п'ятдесят, що без відсотків. Ну, то я взяв там квитанцію за газ, закинути гроші і там на, на решту, що будка видає, то заправити на телефон. Отже, я заправив цю, ці гроші і туди за газ, і потім решту воно, воно пише, введіть номер телефону, як я вже то завжди робив багато разів. Вбивши номер телефону, ну, даю підтвердження, і там мало бути тринадцять гривень двадцять копійок, а три гривні то відсоток, що забирає. Ну, тобто разом шістнадцять двадцять, а так як три гривні забирає, то тринадцять двадцять я мав отримати чистими на телефон. Ну і нажавши підтвердження, ну, гроші не, не заправляються, а около крутить, ніби комп'ютер обробляє якісь там дані, хоча того ніколи не було, там максимум було один раз щось п'ятнадцять секунд, не більше. Ну і воно крутить, крутить, а такого раз на хвилину, півтора появляється повідомлення. Ну, чи ви ще є тут, і вам треба протягом двадцяти секунд нажати е, пальцем на, на ту кнопку. А якщо ви не нажмете, то все, гроші пропали і, і все. Ну і так воно появлялось, то повідомлення раз на півтора, на хвилину півтора, півтора, через хвилину півтори і цей. І воно появлялось, а то продовжувало крутитися і нічого не, не щезало, і продовжувало крутитися. І так я нажимав то це і прослав, ну, прославляв я Господа величальною піснею, там, будучи в цій кімнаті банку. Е- і прославляв Господа я чи один раз, чи двома піснями, ну і ще всякими словами прославленнями різними, короткими. І прославляв і Господа, і благав я, знаючи, що він знає, що це на скарб ті гроші, щоб не пропали вони, хоч то невелика сума. Ну, щоб не пропали мені. І це, і, і що більше. І така ситуація тривала вона хвилин двадцять п'ять-тридцять. Ну і потім там є номер будки, що в Києві, що вони ніби гаряча лінія пише безкоштовно. Ну і я набрав цей номер і вже підняла там їхня жінка, працівниця так звана. Ну, а там вже люди почали заходити, ну, щоб теж в будці щось собі своє робити. Заправити, чи щось там поповнити, чи, чи гроші хотіли, я там знаю що. Ну і я вже відпустив будку. Ну, завершив ту операцію, так як нічого воно не вийшло. Завершив, завершив це, гроші так і ніякі не прибули на телефон, бо там в процесі то все йшло. Ну і та жінка підняла, та працівниця будки, ну і ну вони то все, кагебісти, вони ведуть то все до завершення, їм глибоко то все створюють штучні ніби перешкоди, як то називається, ніби бюрократія, хоча такою, хоча то не є, все штучно ведеться до, через агентуру московську зі змішаних сімей, щоб знищити все, так як народ не хоче Богу служити. Ну і так воно було. Що вона говорила, говорила і ну, не хотіла особливо навіть старатись почути, вже майже розмову завершила, але на кінець я їй сказав ситуацію. Вона каже, я йду ніби там до когось зараз поговорю, почекайте. Ну і вона пішла, ну і я телефон не виключав і подивився на телефон, щоб подивитись, котра година, і дивлюся, повідомлення на телефоні з'явилось, значить воно прийшло під час моєї розмови з нею. Але ну, я там не міг зайти в меню, подивитися, що то за повідомлення. Але просто бачу, що прийшло. І вона вернулася за десь хвилин п'ять. За хвилин п'ять. Ну і мені каже, що нічого не то. Треба дзвонити, то все, хай власник дзвонить і там будемо говорити. Ну, ну, сам крутять світу, що нічого не вийшло, якщо би щось. І це. Ну і я закінчив з нею розмову. І тут провіряю повідомлення і дивлюся, і є повідомлення, що ваш рахунок поповнено. Ну і зразу провіряю. І дивлюся, і дивлюся, що гроші є, прийшли. Ось таке чудо велике всемогутній Бог подав. Хай буде благословений він повіки вічні, амінь. Був є і буде назавжди, повіки, вовіки, вовіки.
Навіки. Амінь. Але головне те чудо до того, що зводиться, що не мало того, що воно в процесі там все крутилось і нічого не було, а тут раптово гроші прийшли. А суть ще в тому, що я ж говорив, що хто знає, що то, що видає будка в Приватбанку, коли ми на телефон, то тільки п'ять гривень безкоштовно, а вже п'ять з чимось гривень, і то, то вони беруть відсотки три гривні. І там щось до ста гривень чи до скільки три гривні вони беруть відсотки. А так, як я казав, я мав отримати чистими тринадцять двадцять, а три гривні вони забирали, тобто шістнадцять двадцять, то що в мене була решта після того, як я заправив там за газ. І отже, я дивлюся, і я отримав таке всемогутній Бог велике чудо подав, мало того, що гроші повернулись. І я подивився, і я отримав не тринадцять двадцять, а шістнадцять двадцять, тобто ніякі відсотки робот чи там напівробот в будці не, не взяв. І одним словом таке велике чудо стало, що я отримав, якби нічого, ну, не було мене обграбовано. І також і отримав я, чудо сталося то, що відсотки робот не взяв. І я отримав шістнадцять двадцять замість тринадцять двадцять. Ну, так як я, ну, знаю дороги Господні, як чинити справедливо, вже дійшов до того, хоч і чинив справедливо, але дійшов, щоб ще більше чинити, як то би мало бути. То й отримав, та й зразу три гривні відклав паперовими на, на пожертву чи на дім Божий, як до, ну, до десятини, двадцятини, тридцятини і так далі. Чи, чи бідним потребуючим, там, коли буду щось давати. І зразу віддав ті три гривні, бо це не моє. Це просто чудо таке. Ось таке велике чудо сталося. То комусь може сказати, що воні особливе чудо не було, що ніби гроші прийшли. Але як ти поясниш, що гроші прийшли додаткові і вже ні відсотки не взяли ті три гривні, а прийшли мені, дали гроші разом ну, з цими трьома гривнями, що будка автоматично робот забирає. Ось таке чудо, прославте Господа.